В пріоритеті роботи міської влади Ніжина – підтримка медичної галузі. Новим сучасним обладнанням, яке закуповують за бюджетні кошти, поступово оснащують усі відділення Ніжинської міської лікарні. Надбанням лор очного відділення є
Окремий такий невеличкий малоінвазивний хірургічний лор-кабінет, там є лор-комбайн із сучасною відеосистемою, яка дає можливість візуалізувати лор-патологію і побачити на екрані, зафіксувати в цифровому форматі і тому подібне. Є аудіометричний кабінет, також тут розташований.
З надходженням нового обладнання якість надання медичних послуг значно покращилася, наголошує лікар.
Є бажання міського голови і депутатського корпусу, щоб посилити даний напрямок і створити, власне, сучасне відділення, яке буде конкурувати з приватними, які є на території їх там, і щоб ми могли надавати і лікувати катаракту сучасними методами, замінювати кришталик і діагностувати складну патологію.
В синергії роботи медиків, міської влади Ніжина та депутатів вдається значно покращити умови перебування пацієнтів у медичному закладі, каже лікар.
Дуже багато, скажімо, підтримки ми отримуємо від депутата обласної ради Розенко Ірини Вікторівни. Вона практично весь депутатський, скажімо, фонд, вона інвестує у ті відділення, які потребують на сьогоднішній день облаштування. Ну, в даному випадку частина депутатського фонду була інвестована, власне, в лорочне відділення для придбання будівельних матеріалів, для того, щоб ми могли, скажімо, більш швидше зробити поточний ремонт стелі, стін. Ну, далі в нас плани на те, щоб ми відремонтувати потрібну підлогу, замінити двері в палати і, звісно, зробити ремонт палат.